Вулиця Лесі Українки. Сьогодні більше на ній, бо, наприклад, на Староєврейській нема світла, гудуть генератори. Там якось зовсім не дуже. Тому сьогодні ми більше тут. А, бачите, як гарно тут з фіолетовим світлом воно виглядає все. Тут ще іноді буває дискотека, тільки сьогодні її нема. Але вуличка гарно підсвічена. Цікаво, та, якщо їхав з якимись людьми в тролейбусі в центр, будьте впевнені, що в центрі ви їх зустрінете неодноразово. Я вже і пару зустрів, та й дівчат, з якими їхали, спілкувалися в тролейбусі. Отак. Важко розминатися. Ну що, слухаємо, чи тут буде концертик. Мав би бути.
Все, що мала, віддала я. Лиш промовляти твоє ім'я. Я так хочу до тебе. А, добре. Але я чесно, деколи тако себе трошки відчую, знаєте, ходжу так далеко, я себе добре чую, все добре, слава Богу.
Йдемо на той бік, трошки там послухаємо.
І що вам подобається, друзі? Тому? Прошу ще раз. Я не з Одеси, я зі Львова. Що милий? Пере... А, передати привіт, давайте знімемо. Давайте знімемо, е, давайте хто я знімлю і всі передамо місту е, Одесі привіт. Добре? Домовились? Друзі, ми передаємо привіт прекрасному місті Одесі!
От, привіт Одесі передали навіть.
Супер! Будь ласка, відвертайтесь нас. Давайте далі.
Ну давайте, файне місто Тернопіль же.
Я вештався світом, шукав дивні квіти, з кожним наступним кроком рахував кроки своїми ногами, знаходив занедбані храми, серце розбите в темряві, я йшов проти де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, за собою йдеш, малюючи світ. Де, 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 де. Буває, злітаю, хочу сховатись від краю, все вмить замираю, коли хочу твоїх краю. Я все розумію, але недосяжна мрія буде і жити після того, як дістану з твоєї руки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою йдеш, малюючи світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш, або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою йдеш, малюючи світ. Де, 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 де. І тепер ви. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою йдеш, малюючи світ. Добре, добре, йдемо, йдемо далі, йдемо далі. Йдемо далі.
Друзі, тут зібралося багато нових людей. Я вже казала, якщо ви хочете десь, можливо, відмітити відео е, Катрін, нижнє підчеркування таке, Олі. І підписуйтесь, і відмічайте нас, нам буде дуже приємно, ми самі будемо поширювати в сторіс. Домовились. Що, йдемо далі. А знаєте таку пісню е, «Розпитаю про любов»? Знаєте? Друзі, а ви знаєте «Розпитаю про любов»? Знаєте, розпитаю, червону руку, Роз, розпитаю про любов. Хто співає? Хто знає десь? О, бачите? Не знаєте? Все, ми, ми співаємо зараз. Ми вам покажемо класну пісню. Тут, тут багато хто знає. Справді. Що співає яра вода, хвилю жене, я молода, як вода, яра, хлопчик пильнуй, не промайнуй гарно мене, може якраз я твоя пара.